Прийшла відповідь, якою Олександр Івченко, підписант, затвердив, що типа, ну, спасибо вам, що ви звертаєтесь, ну, до комісії включено Марину Ільченко. От, тобто, опять же, просліджуються признаки дискримінації. Ну, по-перше, місцева жителька — це чудово, Марина Ільченко. Мариночку ми дуже чудово знаємо. Ми з нею працюємо в цьому напрямку, щоб зупинити цей безпреділ, який шкодить місцевому населенню, безпосередньо дітям, які знаходяться там поряд в садочку з цим смітником. До чого, правда, ми, як представники громадської організації, що там включили Ільченко. Тобто відповідь така, що ми вас не включили до комісії, тому що ми включили Марину Ільченко. До чого це одне до другого? Я вам більше скажу, тому що органи місцевого самоврядування тимчасові, які поставлені завдяки тим подіям, які відбулися, да, з вторгненням свинособак, я знаєте, загинув.